З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо впровадження оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто в нас змінилося, ну, по-перше, в нас ліквідували МСЕКи та запровадили нові системи оцінювання. Тож, як це все тепер відбувається, розпитаємо в гостя нашого ефіру. Ігор Бевх, юрист адвокаційного напрямку «Ліга Сильних», є з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Ну, скажіть, будь ласка, що зміниться після першого січня?
Дякую.
Тобто вже можемо сказати, що змінилося після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, який орган або система зараз займається процедурою встановлення інвалідності? Що треба знати громадянам?
Е, ну, наразі е, під, е, встановлення інвалідності е, займається експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування. Вони так і залишилися в підпорядкуванні МОЗу. Тобто, ну, вірніше, не в підпорядкуванні МОЗу, тобто МОЗ формує політику, зараз вони е, сформовані на базі кластерних та надкластерних лікарень, тобто це е, лікарні, які мають найбільше, скажімо так, е, пакетів медичної допомоги, які визначено е, місцевою владою щодо таких стратегічних лікарень, які надають медичну допомогу в регіоні. Е, Що змінилося з точки зору людини? Ну, напевно, не можу виокремити. Там багато насправді змін, але з точки зору встановлення інвалідності, от, тобто надання цього статусу, зміни не такі глобальні, тобто статус залишився, групи залишилися, змінився сам, ну, сама філософія підходу до встановлення інвалідності. Зараз відбувається перехід на міжнародну класифікацію функціонування, тобто відбуваються процеси цифровізації, відбуваються процеси формування нових команд, аби ну, забезпечити якби і пропускну можливість, і варіативність. Тобто процеси насправді зараз, ну, рухаються дуже швидко. От, і наразі якось так.
Тобто, а скажіть, будь ласка, як зараз саме буде підтверджуватися інвалідність? Через лікарів чи, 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 чи як?
Е, Через лікарів. Наразі через лікарів. Це, ну, такий вимушений крок, тому що фактично ця система була, ну, і раніше встановлювалась через лікарів, але Проблема якраз була в тому, що минулі МСЕКи мали в собі включати не тільки лікарів, а й соціальних працівників, працівників зі сфери освіти, працівників, ну, різних сфер. Тобто вони, ну, мала зібрати така якась умовно мультидисциплінарна команда, яка мала визначити, що саме в людини сталося, тобто які порушення стани вона має і як це має впливати. Але відбувалося це таким чином, що до складу фактично входили одні лікарі і приймали рішення, і потім формували індивідуальну програму реабілітації. І саме найбільше було якраз дорікань до індивідуальної програми реабілітації щодо її реалізації. Тобто лікарі не могли виписати, да, якісь моменти, про, ну, в яких вони не були, скажімо так, експертами. Що треба людині у сфері освіти, що треба людині у сфері соціального захисту, що треба людині у сфері працевлаштування. <clears throat> Особливо найбільше було проблем з працевлаштуванням, коли м- виписували індивідуальну програму реабілітації так, що вона не допомагала людині реабілітуватися на ринку праці, а, ну, заважала їй. Е, от. Тому зараз, якби, е, фактично зараз такий триває перехідний період, коли, е, хоч і перебрали це на себе лікарі, але система закладає в себе механізм залучення інших сфер до формування індивідуальної програми реабілітації, тобто, що потрібно буде особі там, в освіті, в працевлаштуванні, в соціальній допомозі і так далі.
А оце...
Але, да, але система, вона, ну, буде розгортатись поступово, тобто неможливо, да, там, те, що було, існувало тридцять років, просто взяти і зламати.
Так, будь ласка, продовжуйте.
Ну, і, ну, не запропонувавши нічого нового, а запропонувати щось нове, це має бути робота багатьох, по багатьох напрямках. І тому наразі вона зараз розгортається, скажімо так, поетапно.
Ну добре, але от і поясніть, от зараз людині треба підтвердити інвалідність. Тобто вона бере що?
Так.
Вона йде до сімейного лікаря, бере...
До сімейного лікаря, так.
бере...
Е, лі-, е, так, сімейний лікар, якщо він бачить, що е, особа підпадає під критерії встановлення інвалідності, він зобов'язаний сформувати направлення на нові команди зі встановлення інвалідності.
А ці команди можуть, я так розумію, бути не тільки в тому місці, де живе людина, а десь в іншій лікарні, так чи ні?
Е, так, вони сформовані на базі кластерних надкластерних, зазвичай ці лікарні в кожній області визначені. Е, тобто воно може бути, ну, Так як і раніше. Раніше МСЕК не був в кожному місці, там, в кожному районі і так далі.
Ну, тобто людина може звернутися в будь-яку лікарню, яка є встановлена для цього, для цієї процедури.
Е, дивіться, там при зверненні до сімейного лікаря, е, коли лікар формує справу, е, людина може обрати команду, до якої, ну не команду, вірніше, а заклад, в який вона хоче потрапити. Тобто це може бути заклад і взагалі там в Тернопільській області, причому людина знаходиться там в Києві. Ну, тому що
Насправді, МСЕКи були ліквідовані після великого корупційного скандалу, коли голова Хмельницької МСЕК викидала мільйони через вікно і ховала їх в тумбочці. І коли ми говоримо зараз про нову процедуру, то питання, а чи є якісь антикорупційні запобіжники в цьому питанні зараз впроваджені? Як ви бачите?
так, впроваджені, впроваджені, скажімо так, у різних видах. Це і цифровий, у цифровому виді, це у виді нормативному. Ну, що я маю на увазі, наприклад, якщо ми беремо в цифровому виді. Тобто система раніше в чому була проблема МСЕКів, тому що там всі справи велися в паперовому варіанті. Ну, тобто, якщо ти, якщо ти хотів щось перевірити, ну, тобто, наприклад, центральна МСЕК України, якщо вона хотіла щось перевірити, вона мала поїхати або витребувати документи ці і так далі. Ну, тобто статистика і статистика велася на основі того, що надавали самі МСЕКи. Зараз, <clears throat> зараз система буде цифровізуватися постійно, і одним із таких запобіжників є запровадження ризикоорієнтовного підходу, тобто коли система буде бачити, що в якому, в якійсь команді відбувається щось не те. Наприклад, в якійсь команді дуже багато дають інвалідності там, першої групи. Ну, статистично всі дають дев'ять відсотків, а одна команда дає тридцять відсотків. І тоді виникає питання, чи це просто збіг, ну так, так сталося, да, що е, попало туди статистично людей багато е, з першою групою інвалідності, чи це команда зловживає своїм правом. Ну, і там насправді багато, тобто, е, або якщо, ну, наприклад, якщо це захворювання там, чи стан передбачає, ну, такий неважкий, да, що це третя група інвалідності, але чомусь команда вирішила, що це перша. І, ну, тобто, там критерії зараз напрацьовуються, тобто система автоматично буде підсвічувати моменти, коли щось йде не, за, ну, не так, як повинно йти. Стосовно нормативних моментів, ну, там теж передбачено. Один із них – це е, Визначення строків, коли встановлюється на яку встановлено інвалідність. Тобто, якщо раніше були зловживання, да, тобто була суб'єктивність при прийнятті рішень, наскільки давати інвалідність там, на рік чи на три, то раніше це могло бути підставою для зловживань зі сторони МСЕКу, коли там за певну суму можна було не на рік, а на три отримати. Зараз якби більш нормативно це встановлено, і тоді можна буде навіть і доказова база це формується. Чому дали на три, там, да, а якщо передбачено один. Ну і е, передбачено засліплення, тобто коли команди не будуть бачити, яка людина до них приходить, тобто щоб розірвати оцей зв'язок, да, щоб людина не могла там до, домовитись. От, тобто,
Тобто, по суті, людина буде приходити під якимось номером, вони не будуть знати ім'я та прізвище, хто до них йде, так?
ну, умовно так, не те, що номер, ну просто буде сформована там, просто буде слот часу, умовно, коли лікар буде бачити, що в нього там з другої тридцять до п'ятнадцятої тридцять є е, засідання цієї команди і, і все.
А як ви вважаєте, оці е, такі антикорупційні запобіжники, вони спрацюють на практиці?
М-м, насправді, <laughs> насправді важке.
Складно гадати, та, але...
Да, складно, тому що багато в чому ми ж повинні розуміти, що не тільки, е, не тільки лікарі вимагали, часто це могла бути ініціатива людини, да, тобто коли вона собі хотіла щось для, ну, для того, щоб отримати якісь певні блага, тобто які надає статус, да, там, наприклад, заборону на звільнення, там, і людина знала, що там, ну, її хочуть звільнити з якогось місця, яке їй, скажімо так, важливе, вона могла і таким шляхом піти, тобто, тобто формувала, скажімо так, е- саму цю систему. Тобто, чи вона спрацює, не знаю, але єдине, що я думаю, з таким суспільним резонансом, якщо щось буде йти не так, я думаю, будуть вноситися оперативні зміни стосовно того, щоб якісь закрити ну, лазейки.
Про терміни ви сказали, так, е, як вони запроваджувалися.
Mm.
Але тут ще є один теж такий момент, коли там, наприклад, людина без кінцівки чи людина з однією ниркою, їй постійно було потрібно, особливо, що це стосується, точно знаю, з однією ниркою, підтверджувати свою інвалідність. Зараз цей процес якось чітко виписаний?
Е, так, виписали. Наразі <clears throat> він був е, виписаний і е, при МСЕКах, але там була проблема в тому, що е, було, це регулювалось двома постановами, тобто вони вступали, виникала така колізія. Одна постанова говорила, що е, інвалідність встановлюється без повторного строку переогляду там у людей з відсутністю кінцівок, а постанова, яка регулювала діяльність МСЕКу, говорила, що е, МСЕК сам вирішує, типу, на підставі станів, на скільки років давати, ну, встановлювати цей статус. Тобто була певна колізія. Можна було е, керуватися тією постановою, можна тією. Зараз це єдина постанова, тобто там виписані е, випадки, у яких встановлюється, при яких встановлюється інвалідність без повторного переогляду.
Ще хотіла з вами уточнити, а чи потрібно зараз особам, які вже мають статус інвалідності, його перепідтверджувати?
Е, ні. Тобто воно залишається, <clears throat> вона залишається до дати наступного переогляду. Тобто, якщо в людини там інвалідність до двадцять сьомого року, вона залишається до двадцять сьомого року. Якщо без повторного переогляду, значить без повторного переогляду. Е, єдине, що потрібно тим, хто не під, не підтверджував інвалідність весь цей час з моменту введення воєнного стану. Ну, тобто це особливо чоловіки, ну, двадцять п'ять шістдесят років, тобто вони мають е, перепідтвердити, тому що м, там була постанова, яка регулювала встановлення інвалідності, статусу інвалідності в період воєнного стану, і вона говорила про те, що е, у разі, якщо такої можливості немає, тобто людині з'явитися, їй надається статус на весь е, час військового стану та півроку після скасування його. Але, <clears throat> але наразі е, прийнято таке рішення, що законодавчо встановлено, що такі особи мають перепройти до липня двадцять п'ятого року.
Це велика категорія людей, чи ви не володієте такою інформацією?
Е, ну, якщо порахувати статистично, точно не назву цифру, але це точно більше ста п'ятдесяти тисяч.
А скажіть, от тепер нова процедура, вона стала більш зручною для людей з інвалідністю, зручною і швидкою для отримання цієї інвалідності, тобто підтвердження її законності?
Ну, тобто швидкою в плані встановлення кінцевого строку, так. Тобто раніше не передбачалося, протягом якого строку має відбутись засідання МСЕК, ну, тобто це могло бути два, і три місяці, і шість.
Угу.
Зараз передбачається, що команда протягом тридцяти днів має розглянути рішення. Тобто Можна сказати, що якісь строки встановлені, чи тридцять днів. Ну, в принципі, це зроблено для того, аби особа за цей час підтвердила всі свої, ну, скажімо так, документи. Стосовно зручності, передбачено ем, рішення, встановлення рішення заочно або виїзні. Тобто раніше в МСЕК теж це було, але це було так якось розписано, що МСЕК міг прийняти рішення про встановлення заочно, або там віддалено, або за місцем, але критеріїв для того, щоб встанов... ну, щоб вони це не було виписано критеріїв, і виходило так, що від області до області були різні дані. Тобто в одній області заочно там встановлювали тисячу сімсот осіб встановлена заочна інвалідність, в іншій області за рік два рішення заочно про встановлення інвалідності. Зараз якби критерії виписали, ну, будемо слідкувати, як, як вони на практиці працюють і які труднощі в людей виникають, коли...
Я так розумію, що зараз е, з нововведеннями зазнали зміни алгоритми оскарження рішень комісії, так? Як це тепер буде відбуватися?
Е, наразі, <clears throat> наразі оскаржити можна <clears throat> безпосередньо своєму сімейному лікарю, тобто, коли команда приймає рішення про відмову там, чи про встановлення, вона надсилає копію рішення е, лікарю, який цю особу направляв на встановлення інвалідності. І, тобто, фактично, людина може звернутися до свого сімейного лікаря або лікаря, який направляв, і ну, в електронному виді подати скаргу, тобто на центр оцінювання або письмово на центр оцінювання.
А як це було до того? За замсеків, знаєте, як з, з історії замсеків.
До того це можна... Так. А, до того теж можна було оскаржити рішення, тобто можна було оскаржити до обласного МСЕКу, потім, якщо не згоден з обласним, до центрального. Але там проблема насправді полягала в тому, що, наприклад, якщо е, особа там оскаржувала, особливо йшла на третій рівень, тобто на центральний МСЕК, то таку особу на, е, направляли е, <clears throat> медико-соціальні інститути або в Дніпрі, або в Вінниці, в яких, ну, в яких проводились дослідження певні, щоб підтвердити або спростувати, чи є в людини інвалідність. І тут саме цікаве полягало якраз в тому, що медико-соціальний інститут не міг надавати статус інвалідності. Тобто МСЕК збирався і відмовляли людині встановленні інвалідності. Людина оскаржувала, їй там могли прийняти рішення про направлення на інститут, вона їхала в інститут, там три тижні вона перебувала в інституті, поки е, визначають, чи є, чи немає. Інститут, наприклад, приймає рішення, що в неї, що в людини є друга група інвалідності. Вона приїжджає назад з цим висновком до МСЕКу, який їй відмовив. І МСЕК їй повторно відмовляє, тому що е, для МСЕКів це були не обов'язкові до виконання якби, рішення. І фактично це теж створювало якусь свою корупційну, да, там, корупційний фундамент для того, аби зловживати своїм правом. Наразі зараз е, сформований центр оцінювання, тобто там вони формуються теж по такому принципу, як і команди, тобто це не якийсь там один склад, який обрали і двадцять років не буде мінятись, ні, він знову буде під кожен випадок, під кожне оскарження збиратись, тобто і вирішувати. І тобто його рішення буде фактично остаточним. Ну і, в принципі, судовий порядок оскарження теж залишається. Тобто можна буде в судовому порядку.
Пане Ігорю, я вам дякую, що знайшли час та можливість роз'яснити головні аспекти, головні моменти. Тема важлива. Сподіваюся, що всі, всі, всі запитання задали і все важливе обговорили. Ігор Бевх, юрист адвокаційного напрямку «Ліга Сильних», був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали, що змінилося з першого січня після ліквідації МСЕК та як відбувається нова система оцінювання, зокрема встановлення інвалідності. Пане Ігорю, кажу вам дякую і до зустрічі.
Дякую. До побачення. До побачення.